А все почалося в двадцять другому році, коли суспільство не згуртували і не, чесно не сказали, що ця війна надовго. Це не два-три тижні і це не два-три місяці. Ми воюємо з Росією, дуже потужною державою. Замість цього у нас почалося знецінення. Якщо на початку, з самого початку, можливо, це було дійсно потрібно, щоб заспокоїти людей, то потім, я вважаю, потрібно було чесно сказати людям, що це буде важко. Це не суцільна армія чмобіків і алка-, алкашів і тому подібне. Потрібно було чесно людям сказати, потрібно зібратися, потрібно долучитися до сил оборони, потрібно стати на захист своєї країни. На жаль, у нас пішла тенденція трішки в іншому напрямку. У нас всі захоплювалися нашими Збройними силами, всі вірили в Збройні сили України, але долучатися до них, ну, скажімо так, в двадцять другому році ще хотіли, але після цього, коли добровольці закінчилися, вже ніхто не хотів, тому що з одного боку постійно чули, що скоро буде перемир'я, з іншого боку чули, як військовослужбовцям важко на фронті. Відповідно, мотивації не додавало ні той, ні той аспект. Тому, на жаль, маємо те, що маємо.